Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з патріотичного виховання. Тема нашого заняття – Українська хата.
Хата є одним із символів України. Це не лише місце, де мешкають люди. Це святиня українського роду. В давнину на будівництво цієї оселі йшло багато часу, більше року. І була хата не з цегли, а дерев'яною чи глиняною. Спочатку треба було навозити з лісу дерева, потім усі рідні, близькі, сусіди допомагали будувати житло. Для будівництва хати вибирали дерева однакової висоти, які росли повільно. Найкращою порою для рубання вважалися 3 місяці – грудень, січень та лютий, бо в цей час воно найтвердіше, найміцніше. Покривали хати соломою або очеретом. І такі покриття називали стріхою. Така хата взимку зберігала тепло, а влітку рятувала від спеки. Біла хата – обов'язкова національна прикмета українців. Білотою стін хата яскраво контрастувала з зеленню садів, а червоне й жовто-гаряче лямування вікон і дверей надавало їй веселого вигляду, створювало враження, що вона суха й тепла. Українська хата славиться красою і своєрідністю. Обриси її виразні, легкі й мальовничі. В архітектурі хати вчувається потяг народних майстрів до симетрії, до певних ритмів. Це видно з розміщення вікон, головного входу, декоративних прикрас. Вона завжди була прибрана, помазана, оздоблена витинанками, розмальована кольоровою глиною, утикана квітами, пахучими травами.